Давай.
Мухомори. Які?
Ну що? Є грибочки?
А, звісно, є. Диви, які сьогодні шикарні маслючки.
Які? Так.
Вони не червиві, всі такі. Подивись.
А зріж ножку.
Зараз ріжу ножку.
Докажи, що не червиві.
Докажу і покажу, який класний.
Ага.
Просто подивись на ці розміри.
Вау.
Диви.
Рекорд?
Такий просто як, ну, кулак.
Це надо же так.
Да, хороша ножка, все.
Це все маслючки. Шикарна знахідка.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Не похоже на тебе, щоб ти пропустила стільки маслючків.
Та ну, які красиві.
Такі жирні. Ух.
Ага. І тут ще одненький. Такі маслята, йо-йо-йо.
Так, так. На одному метрі квадратному. Така знахідка маслят. Шикарно.
<laughs>
Так.
Я такого красеня знайшла маслюка.
Так. Зараз.
Але ти дивись, тако, тако, акуратно до мене йде, акуратно.
Зараз іду.
Диви, який наливний.
А ну.
Вони такі здорові зараз.
Ух ти!
Подиви, як, як класний.
А з другої сторони?
Хороший.
Вау.
А тепер дивись, галявинку покажу, яка починається. Раз, бачиш?
<laughs> Вау!
Ну,
Грибочки.
Грибочки, грибочки.
Давай, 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 давай. Будь ласка. Бачимо,
Ух ти.
які ребятішки.
Гляньте ще далі. Які грибочки знайшла?
Маслята знайшла. Слухай, вони такі заховані. Подиви.
А, тут їх чотири.
Подиви. Диви, як ховаються.
Ух ти. Такі біленькі прямо.
Угу.
Ніжний колір. Так. Зараз вам покажу, який грибочок. Славнючий. А. <laughs> Так. Опа. Підберезничок. Отакий красавчик. Знайшли. Угу. О, маслюк. Червивий. Так. Ось молоденький. Оп. Це наче хороший. Беремо. Ось ще один. О, цей хороший. Так.
Ого, я знайшла такого класного маслюка. І хороший.
Маслючка йду. Ми теж хочемо побачити.
Диви. Який здоровий, класний.
Ух.
Диви, класний повністю.
Погляньте, яка краса. Рядовочка. Скільки її тут. Вау!
Красиві які.
А ось і наш сьогоднішній результат. Скільки маслят.
Чудово. А ми вже потихеньку будемо виходити з лісу. На сьогодні ми вже завершили наше тихе полювання, назбирали грибочків, отримали масу задоволення, відпочили. Друзі, дякую вам за підтримку, за вподобайки, за підписку, коментарі. До нових зустрічей. Хай щастить. Пока.